Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, рукавиці <clears throat> для е, зими. Е, вони під, е, два, під великий палець, тобто мають два, палець і ось так от рукавичку. Це більш комфортна і тепла е, рукавиця для е, зимових е, якихось м, мандрів, походів. Ця рукавиця має назву Hudson G T X Mitten від торгової марки Viking. Viking – це польська компанія, яка виробляє продукцію для Європи. Якісний продукт, європейська якість, надійний і, саме головне, легкий. Ці рукавиці підходять для того, щоб кататись на сноуборді, просто мандрувати десь на вулиці, на лижах можна кататись, дуже зручно. Рука максимально тепла буде. Через те, що Warm Plus – це додаткова утеплювача внутрішня частина, яка на дотик в руку, якщо засовувати, дуже-дуже-дуже м'яка і комфортна. Додатково є прослоєчка теплого внутрі самої тканини. Також Гортекс. Гортекс – це мембрана, яка дозволяє не промокати тканині і при накопиченні зайвої температури вона виходить, температура зайва, на повітря. Тим самим ви не перегріваєтесь і не перемерзаєте. Ну, а в разі, коли ви будете користуватись, руки ніколи не будуть мерзнути, тому що дві одночасно чотири паль-, два одночасно чотири пальця в рукавиці більш е, зігрівають друг дружки, і це більш теплий засіб користування е, варіжками. Тут у нас на кінцівці кожана, і тут кожана, і тут кожана частина. Це все, звісно, іскусственна кожа, це не насті-, не настояща, тому що, ну, не користуються. Іскусственна кожа повсюди, а зверху ось тут у нас синтетична тканина, яка е, запобігає проникненню холодного вітру. Е, є у нас е, м, застіжки ось такі, які дозволяють на зап'ясті закривати нашу перчаточку. Одягнувши, ви можете ось так от затягнути, і тут буде більш міцно затягнута частина рукавиці Hudson G T X Mitten від торгової марки Viking. Ну, повторюсь, Gore-Tex – це технологія мембрани, яка захищає тканину від намокання, тобто ви ніколи не будете промокати, навіть в випадку, якщо піде дощ. Будете кататись на гірських лижах чи сноуборді під дощом, буде все норм.
Е, Вони зручні, надійні, є різні розміри. Е, Приходите, вибираєте, е, пасує дуже зручно. Е, Ну, м, для мене дев'ятий розмір стандартний, це, е, ну, для чоловіків. Є великі розміри, десятий, є ще менш. Приходьте, купуйте, замовляйте рукавиці е, з теплою системою е, Warm Plus, який буде зберігати ваші руки в теплі. А технологія е, Gore-Tex і Primaloft зберігають не тільки тепло, а й сухість ваших рук. З постійним покупцям завжди знижки. Приходьте, купуйте, замовляйте рукавиці, варіжки в нашому магазині на Харківському шосе, міста Київ. До зустрічі!